Думаю, що в кожного з нас є клієнт, який після закінчення співпраці погрожує тобі розправою, каже, що тебе знайдуть, тебе уб'ють і так далі. У мене один з таких клієнтів є, співпрацював з ним дуже давно, але після нього залишилися такі, з одного боку, приємні спогади, а з іншого боку, мене просто коробить від, від самої згадки про те, що в мене був в житті така людина. І з того часу я до партнерства відношусь дуже виважено і маю декілька правил того, як, ем, як співпрацювати з людьми, в принципі, як заходити в партнерство. Правило номер один – це на берегу домовлятися про ваші співвідносини. Хто за що відповідальний, які зони ризики, які ви, як ризики ви будете ці опрацьовувати, як будете ділити доходи, як будете ділити витрати і так далі. Номер два – це токсичність і відсутність, насправді, цього токсичності в відносинах. А, і правило номер три – це спільні погляди вас, тебе і партнера на багато речей в житті і в бізнесі в тому числі. Якщо немає цих спільних поглядів, цієї спільної візії, то партнерство ніколи не вийде.